От дивися, нюанс такий, я не служив, але 10 днів назад по мені стріляли.
Ну то понятно. Хто не служив?
Питання в тому, я знаю, куди я йду. І в мене ще з тими кримськими беркутами отдельный разговор є.
Їх вже нема.
А якщо нема білета? Ну можна без білета, можна без білета. Ну, конечно, я служив.
Що називається?
Скажіть, будь ласка, сьогодні понеділок, з якого дива ви сьогодні прийшли до Здолбунівського районного комісаріату?
Ну, щоб Україна була цілком разом.
А що ви тут робили в воєнкоматі? Мітингували, заяви якісь писали, добровольці записували. Що ви робили?
Я писав добровольців, щоб не Росія вивела свої війська з України.
Не треба автомати посилки.
Давай сюди посилку.
Ви готові їхати в Крим?
З посилками не
Ні.
Що готові робити для України?
Вон іди направо до Руслана.
Захищати свою Україну.
Доброго дня! Що робите сьогодні зранку біля Здолбунівського військкомісаріату?
Справа в тому, що ми люди такі, які дбаємо трошки про себе і про своїх дітей, і про свою Україну. І хочемо, щоб було все мирно і все файно.
Так все-таки, прийшли записуватися добровольцями?
Звичайно,
Ви.
Просто ми люди, які вміємо воювати.
Тобто ви служили?
Так.
А в яких військах?
ВДВ.
Ви в повітряно-десантних, а ви?
спецназ.
В Крим поїдете, якщо потрібно?
Я в Крим не поїду, я буду стояти тут за своїх людей і буду дбати, щоб було все добре, все було нормально. В Крим я не поїду.
А я